Дорога церква, дорогі мої брати і сестри, цей прекрасний сонячний недільний ранок, скажемо слава нашому Господу. Ми знаємо, дорогі друзі, і я ще раз буду повторювати, у нас сьогодні особливий день. У нас сьогодні особливе зібрання. Дуже багато людей в свій час і зараз навіть не можуть вмістити те, що ми будемо робити сьогодні. А це так важно для нас. Чи ми це усвідомлюємо, чи ми розуміємо. Настільки важно, брати і сестри, в цей момент подумати, заглянути всередину, як я приготувався. Ми до всього привикаємо, дорогі друзі. Ми привикаємо до, до наших зібрань. Ми привикаємо навіть до того, що кожного місяця, більшості, як виходить, в першу неділю, ми звершаємо цю велику заповідь, котру Бог залишив для церкви своєї. І ми привикаємо. І часом не дай, не дай Бог, щоб ми так привикли, щоб це було як традиція, як обряд. Але й моє бажання, брати і сестри, щоб сьогодні ми так відчули, що це в перший раз ми будемо входити в святую святих. Ми будемо торкатися святині, ми будемо кушати Його тіло і пити кров, тому що там велика тайна захована. Читаю я Слово Боже. Читаю перше місце. Я буду читати перше місце Євангелію Івана. Відкрийте, хто має Євангеліє, відкриємо Євангелію Івана. Перше місце я буду читати третій розділ, з чотирнадцятого по сімнадцятий вірш. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути Син людський, бо кожний, кожний, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не післав свого Сина, щоб світ, що на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Друге місце я читаю, це буде шостий розділ Євангелії Івана, сорок сьомого вірша, і буду читати аж по п'ятдесят дев'ятий. По правді, по правді кажу вам, це Христос говорить, хто вірує в мене, життя вічне той має. Я хліб життя. Отці наші в пустині їли манну і померли. То є хліб, який сходить із неба, щоб не вмер, хто його споживає.
Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме цей хліб, той повік буде жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке за життя світові дам. Тоді між собою змагатися стали юдеї, говорячи, як же він може дати нам тіла спожити? І сказав їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє то правдиво пожива, моя ж кров то правдиво пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той у мені перебуває, а я в ньому. Як живий Отець післав мене, і живу я Отцем, так і той, хто мене споживає, і він житиме мною. То є хліб, що з неба зійшов, не як ваші отці їли манну і померли. Хто цей хліб споживає, той жити буде повік. Оце він говорив, коли в Капернаумі навчав. І ще одно місце я зачитаю, і коротенько, і ми будемо над цими місцями трошки розсуждати для того, щоб укріпилася віра наша, щоб ми приблизились до Господа. Це я буду читати післання до євреїв, це буде дев'ятий розділ, і я буду читати з одинадцятого вірша по, по, по вісімнадцятий. Але Христос, первосвященник майбутнього доброго, прийшов із більшою і досконалішою скинею, нерукотворною, цебто не цього втворення. І не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз та й набув вічне відкуплення. Бо коли кров козлів та телят та волів та ялівок, як покропить нечистих, освячує їх на очищення тіла, скільки ж більш кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Тому він, він посередник нового заповіту, щоб через смерть, що була для відкуплення від переступів, учинених за першого заповіту, покликані прийняли обітницю вічного спадку. Бо де заповіт, там має відбутися смерть заповітника. Заповіт бо важливий по мертвих, бо нічого не вартий він, як живе заповітник. Тому перший заповіт освячений був Не без крові, до цього місця. Амінь. Слава Господу. Не знаю, брати і сестри, коли ви уважно слухали ці слова, я їх перечитував вдома декілька разів, не, не навіть не, рахую, не рахував, багато раз я перечитував, і кожний раз вони врізалися в мою пам'ять. Ви дивіться, одне я хочу сказати, настільки Євангелія, вона ясна і конкретна, що вона не потребує коментарів. Говорить ясно Христос, я є хліб життя. Ви розумієте, настільки Він важливі речі говорить, і настільки глибокі, і настільки, що багато юдеїв не могли збагнути того. І тому-то, брати і сестри, я хочу сказати, щоб наша віра більш укріпилася і ми приблизились до Господа, що ясно є написано, це робіть на мій спомин. І коли ви це робите, смерть мою звіщаєте, Христову смерть звіщаєте. Перше місце, яке я зачитав, що ми згадуємо смерть Ісуса Христа. Як ми згадуємо цю смерть? Ви знаєте, люди на землі також згадують смерть своїх рідних. Так буває і сумом, і вони плачуть, нагадуючи їхні, їхні стосунки, їхні, можна сказати, бесіди, все вони згадують, і сумує їхнє серце, бо вони втрачають рідних чи близьких, чи друзів. Ну тут щось інакше Слово Боже говорячи. Згадуючи смерть Ісуса Христа, ми згадуємо наше відкуплення. Коли ви уважно слухали, коли я перше місце зачитував, що як Мойсей повісив змія в пустині, і хто подивився, був ісцілений, не вмер, так Ісус Христос буде прибитий для того, хто увірує в Нього, буде спасенний. Слава Йому! І сьогодні ми увірували в Нього і знаємо одним способом, одним викупленням ми викуплені, це викупленням крові Ісуса Христа, Його смертю, Його муками. Тому каже, нехай кожний розважить і роздумує навіть над стражданнями Його, якою великою ціною ми куплені, брати і сестри, від вічної погибелі, брати і сестри. І ми вже в Христі Ісусі маємо життя тут на землі в Христі Ісусі, що ми радуємося Ним, бо Царство Боже є в нас всередині. Слава Йому! І я не хочу, дорогі друзі, вже більше вас переконувати, бо ви вже переконані, бо ви є члени церкви, настільки людина радується і настільки людина щаслива в тому, що вона увірувала в Ісуса Христа. Вона увірувала в Його смерть і в Його воскресіння. Слава Йому!
Браття мої милі сестри, поки ми в тілі знаходимося, я часто нагадую, ми маємо боротьбу. І тіло якраз противиться цьому, тому що наше життя, Євангелія говорить, на небесах. І наше вже мислення, наше стремління, наші всі плани, наша дорога є в небеса. І настільки треба нам прикладати зусилля, прикладати зусилля, брати і сестри, бо це боротьба для того, щоб мати це царство і йти до нього, щоб часом не загубити той напрямок і ту ціль, котру поставлено уже в, в той час, коли ми увірували у нього і прийняли його як свого Спасителя. Браття мої милі сестри, це є велике щастя для нас. І коли ми це розуміємо, наше серце сокрушається, і ми радіємо, хто ми такі, брати і сестри. Чи ми заробили, чи ми це отримали спадщину від наших батьків чи праотців? Ні. Це тому, що Христос полюбив нас. І жребій спасіння упав на тебе і мене. Слава Йому! Слава Йому, брати і сестри! І друге, я хочу сказати, я не буду більше забирати уваги, щоб ми розуміли, що ми згадуємо нашу перемогу над, над вічною погибелю, тобто над гріхом. Христос переміг на хресті, і Він дарував нам вічне життя. Слава Йому! І коли ми читаємо Слово Боже, брати і сестри, я вертаюся до цього місця, коли я, ми читаємо ці слова, каже Христос: «Я хліб життя. Отці ваші в пустині їли манну і померли, то є хліб, який сходить із неба, щоб не вмер, хто його споживає». Слава Господу! Чи, дорогі друзі, ми можемо так зрозуміти глибоко, настільки це важно, що ми робимо сьогодні? Настільки це важно для нас, настільки конкретно Христос пояснив, що це означає їсти тіло Його і пити кров Його. Брат мій милий, сестра, Христос ясно, я не буду вже зачитувати, я буду згадувати на пам'ять ці слова, сказав: хто буде їсти тіло моє і пити кров, той буде мати життя в собі. І того я воскрешу останнього дня. Слава Господу, брати і сестри! І це Бог нам відкрив. Багато учнів, котрі йшли за Христом у той час, поблазнилися і відійшли в той момент, коли Він почав людям говорити ці слова. За тіло своє, за страждання, за кров і за те, що вони повинні їсти тіло і пити кров.
Тому, тому, дорогі друзі, ми повинні пам'ятати одне, що до цього ми повинні дуже відповідально і серйозно підходити з великою вірою і вірувати в те, що коли я буду їсти тіло Ісуса Христа і пити Його кров, я буду мати життя. Тобто я буду жити в Христі Ісусі. Так як Христос сказав, як я в Отці і Отець мені, і коли ви будете споживати тіло моє і пити кров мою, то ви також будете в мені пробувати. Бо тільки в такий спосіб ми зможемо дойти до вічності і перемогти гріх і неправду, і свої тілесні пожадливості, свій, тіл... свій характер, дорогі друзі. Це є умова така, і ми повинні це пам'ятати і дуже серйозно до цього відноситись і вірити в ці слова, і з вірою приймати, і тоді буде діяти Дух Святий у нашому серці. Слава Йому! Дорогі мої брати і сестри, тому нехай Господь благословить сьогодні кожного брата і сестру і дасть зрозуміти, що коли ти і я будемо їсти тіло Ісуса Христа і пити кров, ми будемо мати життя, ми будемо рости духовно, ми будемо пізнавати Його волю, ми будемо в ньому пробувати. Каже, як апостол Павло сказав, не я живу вже, а Христос живе в мені. Тобто Його характер, Його, Його напрямок, Його, дорогі друзі, ціль буде в нашому серці, тобто вічне життя і Царство Небесне. Слава Йому, брати і сестри. І останнє місце, те, що я зачитував, це є три такі пункти, котрі я пояснив, важні, основні, що сказані в цьому, у цих розділах, що я зачитував, дорогі друзі, то я хочу сказати, що коли ми читаємо в Коринтян, ясно написано, я згадаю ще раз ці слова, коли він перечислює, як треба приймати тіло і кров Ісуса Христа, і в кінці він каже, цим самим, коли ви це будете робити, смерть Господню звіщаєте, доки Він прийде. Смерть Господню звіщаєте. Що таке смерть, дорогі друзі? Коли я смерть Ісуса Христа в першому місці я зачитував, це є наше викуплення. Але тут автор цього післання конкретно пояснює, що той, котрий заключає заповіт з людьми, і він складає заповіт, і він стається, остається ще живим, то той заповіт ніякої вартості не має. Він не має, він не працює. І навіть буває так у житті людей, що люди складають заповіт, але щось не складається в житті, і вони його рвуть, вони його переривають. І той заповіт взагалі зникає, і більше його нема.
Але Христос тут пояснює, каже, що заповітник повинен померти, тоді заповіт вступає в дію. Тоді воно працює, тоді він щось вартує, той заповіт. Тому ми звіщаємо людям, що цей заповіт, котрий Христос склав з тими, хто увірує з ним, тобто, дорогі друзі, він не буде працювати, а вже він працює. Тобто, хто увірує, той уже спасенний. Це такий простий дитячий приклад. Якщо людина увірувала в Христа і покаялась, і через п'ять хвилин померла, вона йде в Царство Небесне, дорогі друзі. Ми маємо дуже живий приклад за розбійників, котрі були на хресті. І Христос конкретно сказав до одного розбійника, котрий сказав: згадай мене, коли прийдеш в Царство Небесне. А Христос каже: по правді кажу тобі, що сьогодні будеш зі мною в раю. Слава Йому! Браття мої милі і сестри, бачите, бувають такі обіцянки, заповіти, що ми можемо надіятись, але вони часом не спрацьовують. Но цей заповіт, він уже не може відмінитися, бо заповітник уже помер, дорогі друзі. Він помер і воскрес так само для оправдання нашого, дорогі друзі. І коли ми так само ворожимося, каже Писання, думкою тією, що як Христос постраждав і помер за нас, так і ми повинні померти для цього світу і воскреснути, як Він воскрес для нового життя, бо в Христі Ісусі є нова людина, дорогі друзі. Тому то ця нова людина, щоб вона жила, і вона виростала і пізнавала, вона повинна пробувати в Слові Його, і вона повинна також їсти тіло Ісуса Христа і пити кров. Оце так просто, оце так ясно, отак можна сказати, що нічого не можна добавити і нічого не можна відняти. Хай Господь, брати і сестри, благословить тебе і мене, і пам'ятає одне, що ми є церква Ісуса Христа, ми Його невіста, і ми вже є спасенні люди. Но ще не явилося, дорогі друзі, бо це спасіння, котре Бог нам дарував, нам треба його втримати, щоб дойти до кінця, поки ми в тілі, щоб ми часом не загубили. І для того, щоб ми могли втримати це спасіння, сьогодні ми будемо шукати себе, готуватися до цієї святині, для того, щоб з відвагою, з дерзновінням простягати руку свою і їсти тіло Його, і пити кров, щоб мати життя в собі, щоб жити в ньому, щоб служити йому, щоб виростати в ньому, щоб пізнавати Його волю, пізнавати Його характер і бути спосібними виконувати те, що Бог призначає для нас у житті нашому. Господу нехай буде слава, дорогі друзі. Ми зараз будемо молитися до нашого Бога і будемо славити за те, що Він це нам відкрив. Будемо дякувати Йому за те, що Він нам це відкрив. Бо сьогодні багато людей, котрі не можуть це зрозуміти, тому що їм закрито. А Господь сказав, що кому Бог відкриє, ніхто тоді не закриє, а Бог це нам відкрив. Слава Ісусу Христу! Чи сьогодні радується твоє серце? Ти це сьогодні оцінюєш? Ти це сьогодні усвідомлюєш це, яку велику, яку велику справу зробив Бог для тебе і мене, яке велике спасіння, вічне життя Він приніс для тебе і мене. Йому нехай буде слава. Молимося, брати і сестри.